Минулої доби ворог з артилерії та мінометів обстрілював населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського, Богодухівського та Ізюмського районів.
Внаслідок мінометного обстрілу села Липці Харківського району зруйновано два приватні житлові будинки. Зазнав поранення тридцятип'ятирічний цивільний чоловік. Пошкоджено автомобіль. У Вовчанську Чугуївського району обстрілом пошкоджено лінію електропередач, щонайменше два будинки та господарчі споруди. У селі Першотравневе Ізюмського району через артилерійський обстріл ворога зазнав поранення та був госпіталізований чоловік шістдесяти п'яти років. У селі Морозова Долина Богодухівського району через ворожий обстріл сталася пожежа у лісосмузі поза межами населеного пункту.
Рятувальники звітують, за добу сталася одна пожежа, що спричинив обстріл ворога.
О тринадцятій внаслідок обстрілу прикордонного села Морозова Долина Золочівської громади з боку окупаційних військ Російської Федерації зайнялась трава у лісосмузі. До місця події прибули два оперативні підрозділи. На час їх прибуття площа пожежі склала півтора гектари. З вогнем боролись десять рятувальників на двох автоцистернах. О чотирнадцятій сорок його було повністю приборкано. О пів на дев'яту ранку рятувальники виїздили на обстеження території міста Куп'янська, яке було обстріляне касетними боєприпасами. Виявлені пошкодження семи приватних домоволодінь і двох транспортних засобів. Жертв та постраждалих немає. О шістнадцятій надзвичайники проводили обстеження села Липці. Його обстріляв ворог з мінометів о п'ятнадцятій. Обійшлось без постраждалих. Пошкоджень зазнали два приватні домоволодіння. Обстрілів також зазнало і місто Вовчанськ. О пів на двадцяту рятувальники провели обстеження і виявили пошкодження високовольтної лінії електропередач. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено п'ятдесят п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку ворог проводив наступальні дії біля Новоселівського Луганської області. Успіху не мав. Марія Соловйова та Ігор Мікенін. Новини Харків. Цієї ночі військові Р Ф атакували Одещину калібрами. Всі чотири ракети були знищені. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь», а над Дніпропетровщиною збито чотири безпілотники. За інформацією ОВА, знищено, ймовірно, шахеди та «Орлан-десять». Окупанти тридцять п'ять разів обстріляли Херсонщину. За даними ОВА, цілили у мирні населені пункти. Спалахнули кілька пожеж. Одна людина дістала поранення. Атакували і Запорізьку, Донецьку та Харківську області. Є постраждалі та пошкодження.
Українські військові звільнили населений пункт П'ятихатки у Запорізькій області. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, загалом за два тижні наступу на Бердянському та Мелітопольському напрямках було звільнено вісім населених пунктів. В цілому підрозділи на Таврійському напрямку просунулися в глибину армії Р Ф до семи кілометрів. Через підрив російськими окупантами Каховської гідроелектростанції загинули вже сімнадцять осіб. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. тринадцять загинули унаслідок утоплення, ще четверо отримали несумісні з життям вогнепальні поранення під час евакуації. Зниклими безвісти вважається тридцять одна людина. Підтопленими залишаються вісімсот сімдесят шість будинків. Усього евакуйовано з небезпечних зон три тисячі шістсот чотирнадцять людей, із яких чотириста сімдесят чотири дитини та вісімдесят маломобільних осіб.
Ми перевірили усі бомбосховища, усі укриття, які є у місті Харкові. Хочу сказати, що таку перевірку ми створили разом з робітниками Д С Н С, Національної поліції і дуже-дуже ретельно перевірили усі укриття, які є в місті Харкові. Хочу сказати, що були деякі недоліки, не відповідають зараз шість відсотків укриттів, які є у місті Харкові. І зараз йде така повномасштабна робота, щоб привести ці шість відсотків у відповідність з нормами Д Б Р. Крім цього, хочу сказати, що значну увагу ми приділяємо зараз роботі по бомбосховищам, укриттям в наших шкільних закладах. Бо ми хочемо з першого вересня розпочати так зване комбіноване навчання. Для нас це дуже важливо. Звісно, це буде при умові, коли дозволить нам військова обстановка, і, звісно, при умові, коли батьки е, з'являть бажання і відпустять своїх дітей в такі укриття для очного формату. Ми видали на сесії Харківської міської ради кошти у розмірі сорок сім мільйонів гривень для того, щоб привести у лад усі бомбосховища, які є, і укриття, які є в наших шкільних закладах.
У Харкові зустріч мера Ігоря Терехова з коаліцією галузевих і бізнес-спільнот міста. Спочатку обговорюють формат проведення інвестиційного форуму «Харків Рестарт». Міський голова пояснює, підготуватися до нього необхідно ретельно та ґрунтовно, адже він матиме важливе значення для мегаполісу.
Будемо робити цей форум для того, щоб залучити інвесторів, для того, щоб Харків не сходив так з уст усіх. Буду дуже вдячний, коли ви теж Будете разом з нами е, представляти ці проєкти для інвестування. Е, так, ми повинні зараз вже розуміти, які проєкти є, є у вас, які е, реальні проєкти, так? Е, і які кошти, і які потреби у коштах е, потрібно буде.
Учасники зустрічі кажуть, мають декілька ідей, що допоможуть залучити більше інвесторів, наприклад, створення так званого єдиного вікна, спеціального офісу, де спеціалісти зможуть надавати важливу та актуальну інформацію для потенційних партнерів.
Тому, будь ласка, розпрацюємо. Є страховка життя.
Под единым окном мы подразумеваем а, некий офис, а, который а, благоприятствует и содействует а, любым инвестициям, которые делаются в город Харьков. Нас приглашают в кабинет, и за столом сразу сидят следующие люди. Заместитель по, ну, по юридической части, архитектор, службы, вот практически половина этих служб. Они сразу говорят, а я это говорю как очень болезненный вопрос, когда иногда люди покупают, инвестор покупает объект, а потом сталкивается с тем, что туда, оказывается, вообще нереально подвести один мегаватт электроэнергии, который нужен. А об этом можно было узнать вот в этом кабинете очень легко.
Що стосується єдиного вікна, я обома руками за цю пропозицію. Крім цього, от ми тільки що у мене обсуждали можливість так званої інвестняні, так? І ми це будемо робити.
Також обговорюють і можливість введення особливого податкового статусу для харківських підприємців.
Не совсем справедливо, что мы выдерживаем такую же налоговую нагрузку, как и менее пострадавшие регионы. И следствие анализа выхода других стран, регионов из критических э, ситуаций, сложных критических периодов, как ни странно, это звучит, снижение налоговой нагрузки приводит к большим поступлениям, денежным поступлениям в бюджет. И мы считаем, что как раз вот снижение налоговых ставок, упрощение разрешительных процедур открытия бизнеса как раз и повысит инвестиционную привлекательность Харьковского региона. Мы предлагаем прямо локальную налоговую реформу для Харьковского региона на определенный период возрождения. На наш взгляд, это примерно пять-семь лет. И в этом нам нужна, естественно, ваша помощь.
У свою чергу Ігор Терехов каже, вже отримував подібні пропозиції та навіть обговорював можливість їхньої реалізації з міжнародними партнерами.
Таким чином зробимо, що ми зараз не... Але, ви розумієте, як зараз
Однак наразі реалізувати це буде доволі складно.
є такі думки, є такі думки. От, Але ми повинні розуміти, що ми повинні зберегти на тому ж рівні доходну частину бюджету територіальної громади. Бо зараз є, ви розумієте, державний баланс, залучення коштів, дуже багато на війну витрачаємо.
Крім того, учасники обговорили деякі питання щодо початку нового навчального року у змішаній формі, а також створення безпечних просторів для проведення культурних заходів у Харкові. Наступну таку зустріч мер запропонував провести за місяць, коли партнери зможуть внести деякі правки та презентувати відредаговані проєкти і ідеї. Ніколь Костенко, Віктор Ноздрачов, Віталій Грунь, Олександр Уваров. Новини Харків.
Долю будинку по вулиці Наталії Ужвій, вісімдесят два вирішать після знесення першого під'їзду. Будівля дуже сильно постраждала навесні минулого року. Тоді російські загарбники скинули авіабомбу прямо у житлові квартали Салтівки. Бетонні плити одного з під'їздів майже повністю склалися від удару окупантів. Зараз же муніципалітет вирішує питання з аварійною частиною будинку. Так, на останній сесії Харківської міської ради були виділені кошти на знесення першого під'їзду. А вже після цього будуть зроблені експертні висновки про весь дім. Про це повідомив перший заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Олексій Богач.
Ніхто не знає, як пройде процес знесення. Це тяжка, важка праця, тому що, ну так, для справки, приміщення ліфтової з обладнанням майже шістдесят тонн. Як і з самої верхньої точки зняти, йдуть перемовини з технічними з працівниками, з інженерами і таке інше. Ну, тобто, щоб ми розуміли, що одна кімната там вісімнадцять квадратних метрів з обладнанням шістдесят тонн маси. Ось чим нам приходиться працювати.
Коментуючи позицію мешканців будинку, Олексій Богач наголошує, що твердженням, що міська рада забула про людей.
Я не згоден з тим, що ми забули про цей будинок, забули про містян, про мешканців цього будинку, тому що неоднократно ми зустрічалися, були зустрічі з Терехом Ігорем Олександровичем, і їм було запропоновано маневрений фонд, їм було запропоновано поміч в їх биту, їм було запропоновано гуртожитки і таке інше. Ну, позиція, що нам така допомога не потрібна, нам хочеться мати ізольовану квартиру зараз і сьогодні. Ну, це може і гарна позиція для а, мирного часу, да.
Мирного часу.
Але якщо зрозуміти, що у нас там біля п'ятдесяти тисяч квартир в місті пошкоджені і десять тисяч знаходяться приблизно в такому ж стані, то де зараз взяти в один момент, в одну секунду десять тисяч квартир, ну ви розумієте, це без позиції держави, без позиції міжнародних донорів неможливо.
Від дій російських загарбників постраждали, за оцінками міської ради, майже чотири з половиною тисячі будинків. Близько ста п'ятдесяти тисяч містян залишились без даху над головою, а збитки у грошовому еквіваленті навіть важко підрахувати.
Давайте розуміти, що е, таких руйнацій е, в другому місті за величчю зараз в Україні не було з моменту Другої світової війни. І якщо ми кажемо взагалі про кількість, то це вражаючі цифри. Е, це більше ніж чотири тисячі будинків, в яких торкнулася війна.
Олексій Богач запевнив, що міська рада продовжуватиме підтримувати постійний контакт з мешканцями будинку по вулиці Наталії Ужвій, вісімдесят два. Марія Соловйова, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Юрій Бубикін. Новини Харків. Що буде далі з трьома розтрощеними будинками у самому центрі Харкова? Це вирішуватиме додаткова експертиза. Мова йде про зруйновані помешкання харків'ян по вулиці Свободи, одинадцять дріб тринадцять та вулиці Мироносицькій, тридцять два та тридцять чотири. Минулого року вони зазнали ракетних обстрілів, тоді удари припали точнісінько у будівлі. По вулиці Свободи були зруйновані перекриття аж до підвального приміщення, а у двох будинках по вулиці Мироносицькій повністю зруйновані верхні поверхи. Минулоріч була проведена і експертиза. Будинки вважаються аварійно небезпечними. Харківська обласна військова адміністрація ухвалила рішення про демонтаж. Ситуацію прокоментував і міський голова Ігор Терехов.
Кожен мешканець розтрощеного будинку хоче, щоб його будинок відновили. І це природно, і це справедливо і правильно. Але є можливості, перш за все, що стосується конструктиву. Можливо відновити будинок чи неможливо відновити будинок. Я хочу сказати, що були проведені ретельні оцінки експертів, була зроблена так звана інструментальна експертиза, яка показала, що неможливо ці будівлі зберегти у тому стані, у якому вони є зараз. Це експертиза фундаментів, це експертиза несущих конструкцій, це експертиза стропільних систем і огороджуючих конструкцій. Це все може і не бачать зараз мешканці, але це все є в експертизі. І обласна військова адміністрація, опираючись, а хочу сказати, що це таке рішення не приймає міська рада, а приймає обласна військова адміністрація, опираючись на звіти експертів, зробила рішення комісії по тому, що ці будинки повинні бути знесені.
Але зараз, каже Ігор Терехов, демонтаж проводитися не буде. По цих будинках робота спеціалістів продовжується. Водночас представники мерії та сам міський голова знаходяться у постійному контакті з мешканцями будинків, які розтрощили окупанти.
Я спілкувався з деякими мешканцями усіх будинків, і вони сказали, що, мабуть, були упереджена експертиза, хоч такого не було. І даби, знаєте, у часи війни я розумію емоційну напругу у людей, і даби зняти усі емоції, які ми могли бути, я сказав таким чином: ми не будемо зносити зараз ці будинки, ми проведемо ще одну незалежну експертизу і будемо базуватися на цих даних, і потім будемо приймати рішення.
Тож зараз, каже очільник Харкова, головне, аби міська рада у співпраці із державою піклувалися про тих, хто втратив свої домівки через збройну агресію російських загарбників. Тому у будь-якому разі з людьми підтримуватимуть контакт та ефективно вирішуватимуть питання зруйнованих будинків.
Основне, що повинні розуміти люди, що коль буде знесені ці будинки в разі їх знесення, то буде обов'язково так зване умови для забудовників наступних, щоб вони дали квартири у вновь відбудованих будинках у цьому місці.
Через дії окупантів постраждали будинки у всіх дев'яти районах Харкова. Там, де це було можливо, каже очільник мегаполіса, будівлі відновлювали за кошт бюджету міста. Але масштаби руйнувань колосальні, тож в один момент охопити все просто неможливо.
Що стосується цих будинків, які ми зараз відбудували, а це за той, за минулий рік двісті будинків, це дуже велике.
Це Салтівка переважно?
Не, не тільки, це і от ви, коли заїжджаєте в місто, да, всі, у нас в місті дев'ять районів. І коли ви заїжджаєте в місто, там були колосальні приліти і розбиті будинки. А зараз ви цього не бачите. Бо ми це реанімували все, відбудували, і це, цього не, не побачиш. Усі райони потрапили по це. Але Північна Салтівка, так, дуже-дуже роз, розбитий район, там жодного будинку не було, щоб не було прильоту.
Тож питання відбудови та відновлення зруйнованих будинків стоїть дуже гостро. Для того, аби загоїти рани Харкова, потрібен не тільки час, а й величезні грошові вкладення.
Хто платить? Платить міський бюджет, і є субвенція з держави нашої. І коли був Володимир Олександрович Зеленський, ми розмовляли, і нам було передано певна частина бюджету державного для відбудови. Ми його теж використовували для відбудови. Але, знаєте, ми підрахували приблизно збитки, які є. дев'ять з половиною мільярдів доларів США. Ніяка держава, жодна держава самостійно зараз не може собі дозволити таких коштів. Тому нам потрібно многовекторне фінансування, це і Світовий банк, і Є Б Р Р, і ЄІБ.
Але такі підрахунки у грошовому еквіваленті, додає Ігор Терехов, дуже неточні. Адже, по-перше, ворог продовжує обстрілювати мегаполіс, а по-друге, відновлювати потрібно не тільки житлові будинки, заклади освіти, лікарні та інші установи, а й комунікації, що також дуже сильно постраждали від ударів російських загарбників.
Це дуже така приблизна е, річ. Чому? Е, тому що е, любий, е, любий обстріл, любий обстріл, любе потрапляння снарядів у землю – це е, розбита комунікація у землі, яке проложено. Ви розумієте, що це дуже таки є скриті, як ми кажемо, дефекти, але вони дуже, дуже фінансово затратні, щоб їх, і, і по, по часу дуже затратні.
Тож зараз, каже Ігор Терехов, дуже важливо консолідувати спільне зусилля міської влади, держави, міжнародних партнерів, аби зробити все можливе для відбудови Харкова. Марія Соловйова та Світлана Бреус. Новини Харків.
Ця дорога на вулиці Таганській, що сполучає район Лисої гори та Сортування, не бачила капремонту близько двадцяти років. Зношений основний шар, напливи на асфальті, ями. Ділянка була у жахливому стані, констатують у ка пе «Шляхрембуд».
Дорога очень важная, очень аварийный участок. Крутой подъем, спуск на ней, много машин попадало в Д Т П, поэтому было принято решение ее отремонтировать. Большой объем. Протяженность участка более трёхсот метров, квадратура больше двух тысяч четырёхсот метров квадратных площади.
Ремонт стартував місяць тому. До роботи залучили близько десятка комунальників і стільки ж одиниць спецтехніки, самоскиди, асфальтоукладачі і катки.
Была произведена фрезеровка основания, то есть выровняли. Потом переустановлен гранитный бордюр с добавлением бетонного бордюра.
Также уложены выравнивающие слои асфальтобетона. И вот, как вы видите, сейчас происходит устройство верхнего слоя.
Через те, що поблизу немає зручних об'їзних маршрутів, перекривати цей шлях на час проведення робіт не стали, запустили реверсивний рух. Натомість, зазначає Михайло Микитчук, уже ввечері ремонт повністю закінчать, проїзд відкриють.
Помимо того, что мы, ну, как аварийные работы после прилета выполняем все, ну, восстанавливаем все разрушения, то параллельно еще стараемся выполнять текущий ремонт дорог нашего города.
Михайло Микитчук додає, наразі мають достатньо спеціалістів, техніки та матеріалів, тож усі заплановані роботи встигнуть зробити якісно та у визначені терміни. Ніколь Костенко, Олег Синицький, Віталій Грунь, Олександр Уваров. Новини Харків.